Душа України очима фотоаматорів. Всі ці світлини створили зовсім юні івано-франківці. Кожна з робіт дихає позитивом, адже так вони бачать життя. Уподобання молоді оцінили їхні однолітки.
Такі цікаві фотографії. Особливо мені сподобалась фотографія номер 5, там, де хлопці з байдаркою. І сподобалась фотографія дівчини в вишиванці із українським прапором.
Подібні заходи заохочують дітей для того, аби використовувати свої здібності у створенні якихось картин, фотографій і тому подібного. Це дуже потрібно для країни.
Проведення фотовиставки підтримав відомий прикарпатський журналіст-газетяр Михайло Мазур. Сам із об'єктивом товаришує давно. Каже, він відтворює внутрішній світ людини. Особисто Мазур полюбляє фотографувати колоритних гуцулів та усміхнених людей. І впевнений, такі фотовиставки повинні бути традиційними, адже ці фото зроблені не заради коштів, а виключно на ентузіазмі.
Є роботи, хоча вони аматорські, але дійсно заслуговують на увагу. Дитина її робила з душею. Вона себе хотіла виразити через ту фотографію, і в більшості випадків їм це вдалося. З цих фотографій, що всі учасники представили, можемо сказати, це дійсно це є душа України, душа нашого краю.
Дана експозиція зібрала близько 50 фотографій. Серед них, кажуть організатори, виберуть найкращого автора. Для нього особливий дарунок – персональна виставка. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій. Новини 402.